Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Грудень 23-го для Тернопільської облради став часом невиправданих очікувань та неприємних відкриттів, коли депутат Ярослав Захарків, відомий в регіоні своєю активною громадською діяльністю, нагло зник із політарени, залишивши за собою тільки недоречні загадки та плітки. Депутат Тернопільської облради Захарків, який в 23-му виїхав за кордон, надіслав до облради листа, аби та дистанційно позбавила його депутатських повноважень. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив місцевий журналіст Сінкевич у п'ятницю 3 травня. На адресу Тернопільської облради поштою через посередників надійшла особиста заява Захарківа про те, що він, процитую довільно, просить врахувати його бажання і позбавити його статусу депутата, поінформував Сінкевич. Згідно з даними місцевих журналістів, у грудні 23-го Захарків ніби поїхав у відрядження до Нідерландів, з якою так і не повернувся. Нині ця інформація набула підтвердження. Сам депутат надіслав листа до облради, де виразив бажання бути позбавленим депутатських повноважень. Невже це не було очевидно? Відрядження до Нідерландів – це просто ідеальна можливість для людини з великими сумами виїхати і не повернутись. Ймовірно, ніякого відрядження і не було, і Захарків утік до Нідерландів подалі від війни. Навіщо ж нам, депутатам, воювати, як можна просто накрасти і накивати п'ятами куди подалі, аби не тут? Такою логікою керувався Захарків, коли їхав у це відрядження. Ситуація, як можна здогадатися, викликала негативну реакцію громадськості та політичних колег, адже дії Захарківа не тільки підірвали довіру до його особи, але й викликали запитання про його справжні мотиви та наміри. Багато знаків починали складатися в пазлах цієї загадкової історії. Закритий профіль у Фейсбук, невдалі спроби встановлення контакту з депутатом, нез'ясований мотив подій та плітки про можливі злочинні зв'язки, які забрели до сфери громадськості. 22 квітня Тернопільське одне з видань повідомляло, що Захарків поїхав до нідерландського Алсмера на запрошення компанії, з якою співпрацює його квіткова фірма. Дозвіл на відрядження підписав заступник голови облради Сополь 21 грудня 23-го. У розпорядженні мета поїздки обґрунтовувалася необхідністю налагодження тісних економічних зв'язків і виявлення нових можливостей співпраці з українськими компаніями та отримання допомоги. В Україну з цього відрядження депутат не повертався. Мета поїздки – власний бізнес. А хіба на таке можна отримати дозвіл? Хіба не для всіх у законі пише, що усі військовозобов'язані не можуть перетинати кордон? Чи для депутатів Тернополя це не працює? Перед законом рівні усі, але кому ж це цікаво? Дійсно, власна квіткова фірма важливіша, ніж захист країни. Гроші не пахнуть, а інші країни манять. Депутатам ж, ймовірно, легше тримати дозвіл на виїзд, тому що інакшої думки з цими подіями не виникає від слова зовсім. Тепер, коли депутат Захарків остаточно відправлений в політтінь, Тернопільська облрада стоїть перед завданням знайти нових лідерів та відновити довіру громади. Проте насправді усім і так усе зрозуміло, адже це Була далеко не випадковість, а чітко і дуже добре продуманий план. І цього варто було очікувати, особливо від такої людини, яка, ну, дуже ймовірно, боїться війни, але разом з тим має дуже багато грошей. Давати дозвіл на виїзд Захарківу – це було великою помилкою, адже усе було, ну, просто очевидним. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.